Пане Радь, до вас запитання. Ну, от ми, бачите, десь сходимося на думці. Ну, можливо, ви зараз іншу думку скажете, що українська влада, можливо, не загалом українська влада, а лише її дипломатичне відгалуження поквапилося з цією пропозицією, з цим рішенням. Можливо, не варто було так радикально його ухвалювати.
Як так могло статися?
Та ваша позиція і як вирулити з цієї ситуації?
Ну, звичайно, я не знаю інсайдів, можу лише припускати, але рішення МЗС, воно якесь непродумане і дуже спонтанне. Тобто я не впевнений, що це так, тобто це скандально навіть, я б сказав.
Крикливо непродумане.
І те, що, очевидно, ми сьогодні вже, не знаю, півгодини чи вже годину ефіру присвячуємо цьому, і наступні дні, очевидно, будуть присвячувати. Можливо, закінчиться тим, що воно просто буде відмінено через якийсь час, завідомо не досягнувши тієї цілі, які начебто декларувало. Ну, я не буду сперечатися, бо я погоджуюсь з колегами. Очевидно, коли ти продукуєш рішення, ти маєш зважити на основі якоїсь інформації, очікувань, завдань, який буде досягнутий результат. Ну, він завідомо був невдалим, та й зрештою, я би трошки розширив навіть, щоб не повторювати те, що говорили колеги, я б навіть трошки розширив перспективу. Не суто з мобілізаційної точки зору розглядати цю проблему, а з погляду, як держава бачить оцих 5 мільйонів українців, які перебувають за кордоном, з погляду подальшої взаємодії з ними. Можливо, з погляду навіть якихось відкладених в далекому майбутньому результатів з цієї взаємодії. Бо якщо ми просто будемо розглядати ці відносини держава і громадянин, який перебуває за кордоном, з точки зору панування підпорядкування, ну, вони завідомо будуть призводити до відчуження. І поза тим не існує ілюзій, що ці люди повернуться. Ну, тобто максимум, що там прогнозується, 20%. Це в кращому випадку. Але чим буде більше ось таких непродуманих рішень, то потенційний відсоток тих, хто потенційно повертатиметься, ну, звичайно, зменшуватиметься. Тому треба розуміти, яку ціль собі ставить держава. Якщо з таким рішенням держава ставила собі за завдання повернути їх в Україну, ну, це не це рішення, яке досягне поставленої цілі. А якщо ми ставимо собі за завдання шукати якесь хоча б проміжне рішення, бо я не впевнений, що тут існує взагалі якесь хороше рішення. Я впевнений, що тут завідомо не існує доброго рішення, тому що більшість цих людей зробили цей вибір, виїхавши за кордон.
Той, хто хотів повернутися, так само повернувся, їм не треба директив уряду, міністерств. Тобто жодна директива не змусить людей, які не хочуть цього робити, повернутися. Якщо держава розуміє, що вона може запропонувати якісь інші форми взаємодії, коли ці громадяни можуть приносити користь держави, то треба думати над цим рішенням. Чи це форма певного сплати додаткового податку, назвемо це так. Чи це надання платних консульських послуг, так, які є обов'язкові, але чи вони можуть бути на платній основі? Ну чому б цей варіант не міг бути? Це форма, назвемо так, майнового цензу, коли ти платиш державі. Ну, не обов'язково ти це робиш добровільно, бо хто хоче добровільно робити, він це знову ж таки робить добровільно без вказівки держави, так? Там пан Тарас говорив про податок від зарплати, так? Ну, його, знов, держава не зможе його реалізувати з точки зору права просто. Чи можуть цьому допомогти країни, в яких перебувають ці громадяни? Ну, потенційно, напевно, можна, але...
Це ж те саме консульські послуги, платні консульські послуги, от вам і податок.
Але ми говоримо про країни ліберальної демократії. Вони зазвичай не працюють з такими підходами. Якби це була, умовно кажучи, Білорусь, то держава Україна могла би потенційно розраховувати на подібні засоби примусу. В країнах ліберальної демократії не працюють ці механізми, тому що там оцей принцип свободи, він є якби пріоритетним, і воно визначає ті рішення, які приймає держава. Тому, якщо резюмувати, то я впевнений, що рішення, яке ми проговорюємо, в якийсь момент ми про нього забудемо, а проблема залишиться. Бо навіть якщо це рішення в якийсь момент буде відмінене, проблема мобілізації українців призовного віку за кордоном залишиться. Проблема їхнього обліку залишиться. Проблема взаємодії їхньої з держави з ними залишиться. І багато інших проблем залишиться. Тому, очевидно, якщо приймати ці рішення, треба виходити з якоїсь логіки того, як держава бачить цих громадян в майбутньому і їхню взаємодію з ними в майбутньому.
Пане Радь, ваші підсумки міжнародних подій, які цього тижня відбуваються, і я би хотів ще в контекст Білорусі сюди завести. Оце остання заява президента Лукашенка, самопроголошеного президента Лукашенка, що там був один з районів, я пам'ятаю, де він географічно знаходиться, один з районів Білорусі, хотіли начебто захопити опозиціонери, покликати туди війська НАТО. Але якщо дивитися на мапу, цей район не має спільного кордону ані з Польщею, ані з Литвою. Натомість він має спільний кордон з Україною, там Рівненщина, трошки Волині, Кобринський, так.
Кобринський район.
Це щось серйозне, чи це черговий вкид Лукашенка, аби Аби він був цей вхід.
Дуже багато тез, питань не встигнув в цей короткий час. Спробую дуже
Думаю, вас не сильно обмежуємо.
лаконічно. Почну з Америки і з Британії, і з Франції. Дуже добре, що керівництво цих країн, хоч і дуже драматично, але приймають рішення військової підтримки за рахунок, звичайно, українських втрат на фронті. Але насправді в нас немає альтернативи. Тобто треба дякувати за те, що дають, і докладати зусиль, щоб цього було більше. Так? І те, що в нас зараз є оце драматичне рішення Конгресу США і підписано Байденом допомога на 61 мільярд, те, що є 3 мільярди від фунтів стерлінгів від Британії. Тобто треба дякувати і сподіватися, що буде більше. Разом з тим, не все так добре. Америка – це вікно можливостей, але це і так само вікно вразливості. Чому? Тому що без Америки нам не перемогти, або принаймні не закінчити військову частину ведення військових дій. Але без Америки нам не перемогти. Але з Америкою в нас Америка не епохи Рейгана. Тобто в нас немає цього підходу, що це мир за рахунок сили. У нас дуже часто є оці внутрішньополітичний американський дискурс. І найбільша проблема України, що в Америці немає розуміння того, як завершити військові дії військовим шляхом. В них є оцей незмінна стратегія переговорного завершення війни. Тобто там не передбачається взагалі жодного варіанту миру через силу. Те, що було з часів Рейгана, ну але й час не той, який був в період завершальної періоду холодної війни. Це виклики стратегічної невизначеності, в якій ми живемо всі разом. І Україна, на жаль, є заручником цієї стратегічної невизначеності, яка існує в світі. На жаль, не працює колективна безпека, яка мала би працювати на рівні Північно-Атлантичного альянсу. Існує, на щастя, існує підтримка на рівні окремих членів НАТО, що вже непогано, але цього явно недостатньо для того, щоб завершити цю війну збройним шляхом. І це драматичне затягування, насправді, мені здається, хоч несвідомо, але логічно вкладається в логіку американського уявлення того, як має завершитися російсько-українська війна. Вона має закінчитися в розумінні американців за столом переговорів.
І уявлення України про те, як вона має завершитися, і Америки суттєво різняться. І я не думаю, що буде якийсь період війни, коли наш погляд України і Америки про те, як завершувати цю війну, буде консенсус. На жаль, нам доведеться її завершувати в рамках різнонаправлених дій з точки зору Києва і з точки зору Вашингтона. США давно вже не є, скажімо так, геополітичним, втрачає геополітичне лідерство, воно більше якби стримуюче лідерство, яке США використовує, власне, для того, щоб для гасіння вогників війни, ніж для вирішування цих військових конфліктів. На жаль, це так само Україна є заручником цієї стратегічної невизначеності. Те, що війна в погляду американців є європейська, вони її не розглядають як світову. Не буду тут довго повторювати, бо тут багато так само можна говорити, але це факт. Це проблема України, те, що, на жаль, світ не усвідомив цю проблему як світову. Далі ми сприймаємо цю проблему як регіональну, принаймні західний світ сприймає цю проблему як регіональну війну і не більше, з різних причин, можливо, тому що, власне, є побоювання допустити до розгорання його до світового масштабу, чого дуже бояться союзники України. Про моральне зобов'язання двопартійне, не лише відповідальність допомоги України, але має бути двопартійне відповідальність перед Україною з точки зору і Будапештського меморандуму, про це пан Адріан згадував. Але її досягати дуже складно, враховуючи, що внутрішньополітичний контекст американців, політичний контекст є для них важливіший, ніж, на жаль, зовнішній вектор і російсько-української війни. І це не означає, що 112 голосів, які були проти надання допомоги, це означає, що вони проти України. Вони просто в власному внутрішньополітичному контексті. І, на жаль, з цим треба працювати. Я не знаю, чи можна оцю групу МАГА і інших груп противників переконати в чомусь. Я думаю, що в середній перспективі, і тим більше в короткій, не вдасться. І це знов ті реалії, в яких нам доведеться вести російсько-українську війну. Повертаючись вже там до питання про Білорусь, мені здається, тут не варто тратити багато часу на це, тому що це періодична частина якби ІПСО, яку веде білоруський напрямок від імені, очевидно, російського генштабу. Те, що він це використовує для, очевидно, і для внутрішньополітичного якогось контексту, постійно підігрувати це відчуття загроженості Білорусі, якої Який Білорусі ніхто не несе, крім самого Лукашенка і насправді Москви, яка використовує Білорусь в своїх стратегічних цілях. Тому говорити серйозно про те, що існує якась загроза, про якесь захоплення якоїсь території, ну це несерйозно. Давайте не будемо тратити наш час на це. Тому я б, напевно, на цьому закінчив, бо треба дати право колегам ще на заключні репліки.